Часте запитання, чи ми продаємо інкубаційне яйце цих красенів. Це комогори, ще їх називають тульський гусь. Не путайте з холмогорами, то трошки друге. Я їх називаю єнот полоскун обыкновенный, бачите, бо воно плещеться безкінечно. Так от, чи продаємо ми інкубаційні яйця? Дивіться, ця гусочка несе 10 яєць на рік. Не я не продаю ці яйця, а ніхто не купить ці яйця. Ну, кроме таких, як ми, звісно. Одне яйце вартує 500 гривень. Оплод менше 10%. Тобто ви купляєте 10 яєць на 5 тисяч гривень, і гарантії того, що у вас буде хоча б одний гусьонок, немає ніякої. Якщо вам підходять такі умови, будь ласка, я вам назбираю яєць. Ми купували, ми по 450 гривень купували, і у нас теж був вихід десь 10%. Саме тому ця порода і є рідкісною, і саме тому вона є такою коштовною, бо її дуже важко розвести. Поэтому інкубаційне яйце ви не знайдете на OLX, десь в групах, ну немає. Навіть гусят не знайдете, тому що і гусята продаються тільки в піврічному віці, коли вже видно, де дівчинка, а де хлопчик. Такі діла.